Мистецтво на каналізаційних люках. Новий жанр художньої творчості започаткували в Івано-Франківську. Все, що для нього потрібно, це кілька різнобарвних банок з промисловою фарбою. У нагоді стають також аерозольні балончики для графіті. Діячі новоспеченого виду мистецтва ще студенти. Майбутні митці за роботу взялися з ентузіазмом та позитивним настроєм.
Почали зі смайликів. Потім прийшло в голову, що можна намалювати, наприклад, знаки зодіаку. У нас була така ідея взяти 12 люків на якійсь частині вулиці і 12 знаків зодіаку розмістити. Потім виникла ідея намалювати якихось тваринок, там бджілок, божі коровки, всякі там жужі, метелики і так далі. Тобто все, що таке позитивне, все, що піднімає настрій.
Привітно зустріли корисне та творче новаторство як комунальники, так і мешканці міста.
Дуже подобається, тому що дуже яскраві фарби, і дітям весело, літо, і взагалі настрій підіймається, дивлясь на все це. Дуже гарно.
Вчимо дітей з самого початку, що не можна наступати, бо небезпека. Ось, а вони, в принципі, привертають увагу, можливо, і не будуть наступати. Красиво, цікаво, дітям подобається, от розглядають, ходять якісь різні картинки, сюжети.
Митці готові залюбки поділитися своїми вміннями, а також фарбою та пензлем. Один із перехожих одразу ж до них приєднався, адже має невеселий досвід падіння у каналізаційний люк.
Це було зимою, десь приблизно рік назад, я йшов додому, це було так вечір, і я провалився в люк. Одною ногою, правда, залишився живий, і я дуже на своєму досвіді знаю, як це недобре, коли в місті немає люків або серед дороги, або там, де ти звик ходити.
Оздоблення люків розпочали із центральної пішохідної вулиці міста. Разом з художниками та перехожими люки розмальовують ініціатори акції – депутати міської ради.
Ми приблизно нарахували тільки на одній вулиці Незалежності, це є близько 200 люків, від 100 до 200 люків. Ось, і поле роботи в нас є дуже велике. Я думаю, за сьогодні, звичайно, що ми це все не зробимо.
Але акція довгостроковою. З вересня місяця до нас, я думаю, повернеться після літніх канікулів багато студентів Інституту мистецтв. Ми до них звернемося, і вони будуть прикрашати вулиці нашого міста не тільки в центрі, а на околицях. Я підтримую навіть те, що, можливо, ця тематика буде, якщо вулиця там Богдана Хмельницького, може, ми будемо якусь історичну тематику робити, чи Лесі Українки, значить, з творчості Лесі Українки, чи з дитячі якісь казки.
Депутатський креатив має і практичну мету. Затавровані металеві щити таким чином надійно захищені від крадіжок, адже їх не так просто буде здати на металобрухт. А завдяки неповторності кожного із розмальованих люків і навіть сіток водостічних каналізацій, після ймовірного викрадення можна точно встановити місце їх законного перебування.